Принц Вільям обрав собі місце служби. Він служитиме у британських В П С на Фолклендських островах. Тож у лютому герцог Кембриджський відправиться у далеку далечінь на цілих шість тижнів. Буде там пілотом рятувального вертольота, ще й без коханої дружини. Кетрін Мідлтон на Фолклендські острови з чоловіком не збирається. А поки що подружня пара не розлий вода. У четвер подружжя відвідало вечір зі збору коштів на меморіал військовослужбовцям у Сент-Джеймському палаці у Лондоні. На прийомі принц Вільям наголосив на важливості служби в армії.
For Britons today, and for generations of Britons to come, the example of dedicating one's life to helping and protecting others and to the service of our country remains core to our values as a nation.
Головними цінностями для нинішнього і наступних поколінь британців лишаються присвячення життя захисту та допомозі іншим і служба своїй батьківщині. Фолклендські острови, куди збирається принц, лишаються яблуком розбрату між Британією та Аргентиною. Конфлікт спалахнув у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тоді Аргентина провела військову операцію, встановивши контроль над островами. У відповідь Велика Британія відправила на острови значний військово-морський контингент, прагнучи повернути Фолкленди силою. Розв'язалися бойові дії. У конфлікті загинули понад двісті п'ятдесят британських військовослужбовців. У той час в регіоні пілотом бойового вертольота служив дядько Вільяма, принц Ендрю. Тож вибір Вільяма щодо місця служби цілком зрозумілий. Вже влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Аргентина зазнала поразки, але не заспокоїлася. До цього часу латиноамериканська країна продовжує оскаржувати і територіальну приналежність островів, і навіть їхню назву. В Аргентині Фолклендські острови називають Мальвінськими.